Вночі під прицілом окупантів знову була Дніпропетровська область. Ворог 4 рази обстріляв Нікопольський район. Про це повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Зокрема, з артилерії обстріляли Марганецьку громаду. Дронами камікадзе вдарили по самому Нікополю та Мирнівській громаді. Пошкоджені 3 приватні будинки, господарська споруда, магазин і газогін. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Впродовж минулої доби окупанти майже 300 разів вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів, повідомляє Іван Федоров. 102 БПЛА різної модифікації атакували Червонодніпровське, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Новоандріївку. 5 обстрілів РСЗВ накрили Малу Токмачку та Роботине. 184 артобстріли росіяни завдали по території Гуляйполю, Новоданилівки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Малинівки. 10 будинків було зруйновано, без загиблих та постраждалих. Водночас у Генштабі повідомили, що за минулу добу сили оборони відбили 6 атак армії РФ на Оріхівському напрямку. Складна ситуація залишається у Херсонській області. Російська армія не припиняє цілитися по цивільному населенню. Лише за минулу добу під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 16 сіл та міст. Російські військові поцілили у житлові квартали, зокрема, пошкоджено 2 багатоповерхівки та 16 приватних будинків. Були зафіксовані влучання в адмінбудівлю, офісне приміщення, газогін, а також приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина дістала поранення.